Усім привіт! 31 число, і ми <laughs> їдемо в магазин, на пошту. Ми сьогодні на розслабоні, бо всі наші плани відмінилися. Ну як, у нас був план, що ми сьогодні на 5 вечора мали йти в ресторан з друзями, бо ми не хотіли ні готувати, ні вдома сидіти, а сходити в ресторан, вони працювали до 9, а потім чисто вдома зустріти Новий рік з келихом шампанського. Але подружка захворіла неочікувано. І ми будемо кожен сам удома, своя сім'я. Тож ми вирішили просто якісь такі продукти купити, прості, не будемо нічого наготовлювати, щось просте зробимо, то зараз закупимося. І також, ой, боже, сонце так світить, <laughs> на нову пошту встиг прийти подарунок Поліни. Я дуже рада, то зараз теж заберемо, коли тривога закінчиться. І будемо пакувати, і ура, ура, на Новий рік Полінці буде подаруночок. Так, що ми робили весь цей час? Прибирали в хаті. Усюди, усюди прибрали. Поля зараз спить. І покажу вам наші продукти. Вони так і стояли, ми їх не розгрібали, <laughs> а прийнялись за прибирання. І також тільки що я сходила повторно, я захотіла купити тортик. І нам зараз щось поїсти. І що? Ну і зараз побачите. Давайте з цього почнемо. Це на касі була булочка, то взяла її. Так, давайте цього торта дістанемо. Я хотіла три молока з Ектором на фото, але не було. Це в лотку якийсь чизкейк. Нехай буде. Мені просто дуже хочеться тортика. Також оце зараз їсти. Ковбаска, сир, хліб ми купили. Так, фрукти. Я також ще хотіла винограду, але щось не було ні в одному, ні в другому магазині. Було в третьому. Там два види винограду. Також взяла манго. І Поліна давно не їла. Також мандаринки. Так, тут вода і вино червоне, не знаю, якесь було на акції. Думаю, на акції візьму, знаєте, для чого? Я хочу глінтвейн. Не сьогодні, так завтра. Не знаю, яке воно по смаку, але напівсолодке, червоне. І водичка для Полі. Так, закупки наші. Два лотка яєць. Так, зараз. Так, чіпсончики. Так, це що? Апельсини і грейпфрут там лежить, зараз дістану. Так, взяла нам з Полею червону рибку, форель. Це у Форі. І була, до речі, теж знижечка. Ну, я і так збиралась купувати, а попала на знижку, то це прям прикольно. Так, тут 416 грам, я заплатила 250 гривень за цей шматок. Я планувала взагалі стейки взяти, і там класний рецепт була, побачила. Але в Форі стейки не продаються. Буде ось таке.
Так, сметана, вершковий сир. Це таке у нас, в принципі, по класиці. Що там іще? А що це таке? А, боже, сир, моцарелла. Хтось питав, яку я моцареллу купую. Яка є в магазині, таку і беру. Зараз ось така. А якщо міні, то це треба шукати. Міні дуже мало. Так, це я взяла не на Новий рік, а так, потім там рецепти. Помідори, банани. Так, це що? Це що? Ананаси. Я вирішила сьогодні зробити салат з ананасами, мій улюблений, там де 4 або 5 інгредієнтів. Хто як готує. Кола, молоко, сік і спагетті. Це зараз все дістану. Так, тут у нас апельсини і грейпфрути. Дивіться, які манюсінькі грейпфрути. Перший раз бачу такі прям, якісь дуже маленькі. Майонез, і ще сік і кола. Так, це м'ясо на стейки. Там два стейка. Чоловік хоче стейк. А у мене буде рибка і у Полі. Ну, я ще щось приготую, бо не факт, що вона буде рибу. Так, і вершки. Вершки це якраз для рибки. Все, ось така у нас сьогодні закупка. Ну, це на декілька днів, звичайно, це не все на Новий рік, але так, щоб було. До Нового року ще ого-го. Так, отако. <laughs> Вітя там салат рубає. А я нам роблю зараз поїсти бутерброди. І що? А, я хочу Поліні біточки, боже, посмажити. І буде у нас пюре. Коротше, побачите, максимально простий стіл у нас буде. Я не хотіла взагалі готувати, але раз так вийшло, то таке буде мінімально. Дивіться, одразу покажу вам у використанні ось ці защіпи, які я купувала в Сінсей. Ідеально. Підгорнула упаковку, бачите, і все. І тут сирочок. Там воно прилягає, і тут прищипнула. Так, вже 9:30, тому буду зараз робити рибку і м'ясо, і ставити картоплю. Битки вже посмажила. І залишиться мені ще в салат закинуть кукурудзу і майонезом заправить. Та і все. Так, дивіться, тут вже підготувала рибку, сіль, перець, зверху розмарин. І зараз залью вершками і в духовку. Стейки промила, зайву воду і вологу забрала паперовим рушником. Зараз вони ще трошки почекають, але теж буду спеціями намащувати. Можливо, гірчиці трішки додам. І теж буде з розмаринчиком. Але спочатку це буде на сковорідці. Так, поки риба. Взагалі, я зараз так дивлюся, якісь такі порції великі, хоч нам рибка з Полі вдвох. Ну і це на два рази, тобто сьогодні поїсти, завтра, але думаю, може треба було половину запікати, половину заморозити і пізніше. Але я люблю, в принципі, рибку, то вже я посолила, вже нехай буде. А чоловік м'ясо, це навіть не обговорюється. Це він любить, тому два стейка точно буду робити. Як купили, так зразу і зробимо.
А ну скажіть же, що я не одна, не просто виливаю цей сік з-під ананасів, а виливаю його в стаканчик і випиваю. О, для мене це смакота. Я в дитинстві прям обожнювала. І не дай Бог, би мені б не дали, ви що? А зараз сама собі його наливаю, випиваю. Можливо, це, ну як неможливо, а це якби не сік, а вода з концентратом. Ну, коротше, я люблю його випивати. Це вирішила вже замішати салат, нехай буде готовий, але бачу, що такі чималі шматки ананасу, не знаю, чи перерізати, чи так лишати. Але я б, напевно, на половинки перерізала. Зараз я зроблю і скажу вам, що там взагалі по інгредієнтах. Так, у мене майже все готово. Зараз Вітя миє фрукти і лишається м'яско. Там вже розігрілась оливкова олія, на якій можна смажити. На відео ви бачили, я сіль, перець додала, діжонську гірчицю, так трішки втерла, і воно стояло як маринувалося. Зараз я його перенесу на сковорідку, тако більш стейком зроблю, бо воно якесь тоненьке наче. І покладу ще розмарин. Хоча його...
Я все мию, його тут всі діла лишають.
Давай весь. Так, я, напевно, розмарин кину таку в олію, і нехай він трішки, наче як підсмажиться і дасть аромати. Я бачила, так роблять шефи усякі. <laughs> Зараз ми теж так зробимо. А далі буду з однієї, з другої сторони, до такої скориночки, потім по всіх сторонах, а потім вже в духовку.
Рибку висунула, я буду так і подавати. Не хочу нічого видумувати, буде в цій формі. І поставила м'яско на 10 хвилин. Он воно таке гарнюще. І теж буду так подавати в пергаменті з формочкою. Я розклала подарунки. <laughs> Поки Вітя був тут з нею, я там пакувала. Тепер вони пішли чистити зубки, я швиденько це перенесла. Я знаю, що Поліна ще нічого не розуміє, але мені хочеться ось це, не знаю, як сказати, коротше, цієї святковості дитячої. Це все для Поліни, окрім оцих двох пакунків. Це нам друг передав, ми в шоці трішки. Тож це наші, а то все Полінки. Наш стіл готовий. Нам ще 40 хвилин чекати, але ми будемо вже снідати. Вечеряти, сідати, <laughs> вечеряти. Полінка вже он. Пюрешку з биточком. Я зараз бачу, що можна було сміливо запрошувати ще когось. Ну, якби ми знали, бо відмінилося все.
Ну, не роби так.
<laughs> Відмінилось все в останній момент. Але нічого, нам буде на 2-3 дні.
Їж.
Ось так. Ви можете спитати, чому я не готувала те, що <laughs> знімала на відео меню, бо другий раз це не цікаво їсти. То вам такі ідеї були, і зараз, в принципі, таке, що можна і на якісь свята.
Вон, ти маєш.
Я тільки зараз зрозуміла, що не розказала, які ж інгредієнти в цьому салаті. 4 інгредієнти. Пекінська капуста, сир твердий, варена куряча грудка і ананас. Заправляємо майонезом, плюс сіль, перець по спеціях. Це мій такий один із улюблених салатів. А ще я не підшивала цю сукню, бо я думала це робити сьогодні зранку, оскільки ми в ресторан не йдемо, я її не підшивала, але все рівно вирішила вдягнути. Бачите, ось тут треба вшити і в талії. Може, завтра підшию, бо ми ще до батьків завтра підемо, то, можливо, знов вдягну цю сукню з шкарпетками. <laughs> Це чисто, щоб для себе вдома бути гарною.
Ну, ти маєш.
А чого ні? Зробила хвостика, вже нарешті у мене нижнє волосся вистачає, щоб зробити хвостик.
Тому ось так. Хоча б для себе треба вдягатися гарненько. Золото. Це труси якісь.
Носки.
А, ану.
<laughs> О!
Ану, ану. А це що таке? Вонючка?
Ага.
Ану, з яким запахом?
А потім подивлюсь.
Ану, ану, шкарпетки показуй.
Нового року, напевно. Оце нормас.
А теплі? А, ну, звичайні, ага. А, ну, новорічні.
Ну да.
Смішні. Сніговик підбитий якийсь. Угу, прикольно. О, Поля вже мій відкриває. Дякую, давай я сама відкрию. Поля, ти відкриваєш подарунки свої? Показуй. Що це таке? Це пальчикові фарби. Пальчиками малювати. А там що ще, дивись? Так. Розмальовка з маркером. Так, ану ще. Дивись, дві. А то що таке, Полін? Оце що, дивись? А то не кольорове, то воно не цікаве. Так, Поліна, там ще є подарунки, дивись. Поліна, дивись, там ще є. Тато он відкриває твої подарунки. Ну, зараз вона побачить і вона зрадіє, я думаю.
Поля.
А ну, давай це тако. Давай, допомагай татові відкривати подарунки. Що це таке? Щось не дуже зрозуміло, скажи, Полін.
Палка!
Ура! Палки!
А ну покажи. Клас, які гарні палиці.
Давай подивимось.
О, і ще палки!
Поля, дивися, ще палки. Це більше, тримай.
Вау, тільки обережно. Так, Поля, а ти не знаєш, для чого ці палиці? Що з ними робити? А ну, давай, <laughs> да, бить маму.
Мама.
Це Поля, це що таке? Вау! Тільки не упусти. Так, а ну давай тато тепер сюди поставить палиці.
Їх пофіг як вкручувати.
А напевно, да. А ну? На. Вау! Не очень, да? Ну треба буде погратися, значить. Сідай, Поль! Клас! Тобі подобається? А то ще щось. Я думаю, можна його покласти. Дивись, Поліна, ще одне. Тобі подобається? Тільки він шатається, треба перекрутити ніжки там, трішки погратися з ними. Вау! Дошка!
Сейчас буду весь.
А, ну поперем, нічого страшного. Поля! Клас! Ви який стіл і стілець. Сідаємо? Після подарунків ми вирішили увімкнути Гаррі Поттера і передивлятися усі частини. Мені здається, це якраз такий, наче не дуже новорічний фільм, але всі його переглядають саме в Новий рік. Ми захотіли теж. Не знімала я привітання президента, але хотіла сказати, що дуже-дуже вдячна нашим Збройним силам за те, що вони нас обороняють, що ми можемо так от сьогодні, в цей день, зібратися, відсвяткувати. Точніше, не те, що відсвяткувати, а просто побути разом, випити келих шампанського, Смачно поїсти, бути разом з сім'єю і зустріти новий рік. Це дуже цінно, і кожного дня ми вдячні, що новий день настає і ми можемо жити далі. А на наступний день, 1 числа, ми поїхали до батьків чоловіка. Поліна, як завжди, вже знає всі кутки, вже всіма іграшками вона зайнята. Мама накрила такий невеликий, але дуже смачний стіл. Був рулет такий в лаваші, салат крабовий, в таких, бачите, в лавашиках <laughs> завернутих, підпечених. Дуже смачний, цікавий салат з гранатом, курочкою, салатом. Ну і тут під ялиночкою теж подарунок для Поліни. О, ну це, да. <laughs> Вау! Це найкращі подарунки для Полі. <laughs> А ну що там ще є? Полінка, що там ще є? Диви, там якийсь цей. То не цікаво. А це цікаве? А ну? Ух ти! Поля! О, диви. Поля, ти не хочеш подивитися?
А кофточку мамі покажи, там теж киця.
Ні, їй не цікаво, що там ще є. І ще Боб, нічого собі, Поля. Це хто тобі таке приніс? Такий костюмчик тепер є в тебе, да, Поліна? Гарний. Усім привіт після тяжкої ночі. Я зі свічкою, бо вночі у нас пропало світло і вода. Ти радієш свічці? Ой, добре, хоч дитина нічого не розуміє і якось навіть підбадьорює. Спочатку вночі були шахеди, потім під ранок крилаті ракети. І от як вони випустились, обережно, Полін, обережно, а в нас пропало світло і вода. От, і обіцяють, а потім ще ж кінжали запускали. Коротше, лягли ми в 9 ранку, прокинулися в 3:30. І пишуть, що відновлять нам світло і воду, скоріше за все, завтра вже в 5 ранку. Десь так. Ми вже вдіті такі тут ходимо. Страшна, страшна була ніч. Хочеться дуже багато сказати слів, але мене забанять, скоріше за все. Але я думаю, ви розумієте, про що я. Що у кожного з нас в голові. Я сподіваюся, що у вас все було добре, бо Київ масово був атакований. Поліна, будь ласка, не чіпай.
Вставлю вам вставку, як у нас пропало світло, я якось встигла це зафіксувати, і там навіть чутно вибухи. Клас! Знову таки велика подяка нашим ППО, бо без них нічого б не було, нового дня б не було, і дякую, що ми живі. Хотіла вам знімати якісь ще сьогодні моменти, якісь кадри, але нема настрою, тож буду закінчувати відео ось так. Так, ви не переживайте, я слідкую. Та Полінка там. Ні, обережно. Воно гаряче, так. До речі, світло у інших є. Там все світиться. А в нас немає по нашій якійсь такій лінії. На академії теж писали, що немає. Ну, нічого. В принципі, нормально. Не дуже холодно. Квартира вистигла, але ми ось, я в футболці і в халаті, і нормально. Поліна в боді і в кофті. І знаєте, я завжди намагаюсь бути якось трошки на позитиві, бо є люди, які думають, на що ви це все терпите, на що ви там сидите, їдьте за кордон, такі розумні всі. А з одної сторони, якщо да, ми обираємо це життя, то якби і не маємо нити. Ну, я й не нию, в принципі, да, страшно, але потім вже на наступний день або з кінцем тривоги, <laughs> Поліна, то з кінцем тривоги це вже все якось краще. Слава Богу, я якось ментально це переношу простіше, ніж там є інші люди. Коли сама тривога і там чуєш якісь вибухи, звісно, страшно, стискається все всередині, але потім нормально. І потім вже можу це з посмішкою розповідати. Ну, Поліна. Тому ось так. Сподіваюся, що ви всі в безпеці, все буде добре. І продовжуємо наше життя, дякуючи нашим воїнам. Не забуваємо, звісно, кидати їм донати, перевірені збори. І побачимось у нових відео. Кажи папа. Папа, папа. Добре, що нічого дітки не розуміють, такі маленькі. Бо тоді було би не класно. Так? Папа, папа.